Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Якось принагідно згадалася мені та фотографія, коли керівники Франції і Італії, відповідно, Саркозі і Берлусконі, так, ведуть під руки в зюзю п'яного Мєдвєдєва, який щось там вернякає, розмахує руками і так далі, і тому подібне. Ну і я згадав про цих двох керівників держав не випадково. От я кажу, скажи мені, хто твій друг, і я скажу, хто ти. Так. Ну, по-перше, Саркозі посадили на 2 роки. Це взагалі безпрецедентний випадок в історії Франції, та й не тільки Франції, коли президента колишнього сажають на 2 роки за ті вчинені ним злочини. А Берлусконі – це взагалі окрема розмова. Так, над ним знущався такий відомий актор, як Адріано Челентано, який вважав його ідіотом. <laughs> Так. Говорив про нього все, що йому тільки заманеться, і влаштовував відповідні шоу, де, ну, сміявся над цим Берлусконі, якого звинувачували, ну, і в несплаті податків, і у хабарях, і у зв'язках з мафією. Я думаю, що найбільші зв'язки в нього були з московською мафією. Тому що він визнав анексію Путіним Криму, їздив, до речі, туди, до Криму, так, всіляко підтримував оцю банду московську і Мєдвєдєва, який просто був местоблюстителем, говоря по-русски, так, оцієї посади презіка цієї недодержави, імперії зла і країни дурнів. Так що ми бачимо з вами, які політики так орієнтуються або дружать із Московією. Це якщо десь з'являється якийсь лідер, ну, переважно це або африканські держави, або ще якісь там латиноамериканські, типа там Нікарагуа, які починають хвалити Путіна, там, Медведєва, цього Лаврова, говорити якісь їм компліменти, це означає, що ці діячі пов'язані саме з московською мафією. Звідти вони отримують гроші, звідти вони отримують відповідні настанови, що їм говорити і що їм робити. Ну, не буває безпричинних явищ. Оце Саркозі, це, ну, єдиний дійсно приклад такий, коли колишнього президента однієї з найпотужніших держав світу посадили на 2 роки. І оті його зв'язки з Московією і з московською мафією, вони фактично і послужили, якщо реально, якщо глибше копнути, то основою для його ув'язнення. Ну, Берлусконі помер, його не встигли ув'язнити, хоча там проти нього було маса процесів, але ж це треба пам'ятати, що це Італія. Так. А Італія, <laughs> як там хто це співав, бонжур чи бонжорно, так, <laughs> італьяно. Це специфічна країна. І ця мафія, вона ж ходить під червоним прапором і серпом і молотом. А серп і молот – це смерть і голод. Тому Італія абсолютно чітко поділяється на дві частини. Оця північна багата Італія, так, в якій, ну, генетично значний вплив германських племен, так, от Ломбардія, лангобарди, довгобороді, так, і південна Італія, де значний вплив арабів, так, в тому числі і генетичний. І ці дві частини Італії, вони надзвичайно різняться одна від одної. І оця південна частина, оце, ну, якщо ти зв'яжешся з комунізмом, <laughs> так, то в тебе буде те саме, що в південній, в Сицилії, це буде мафія, це буде комора. Не українська комора, а камора – це мафія вже на материковій частині Італії, на півдні.
Робимо відповідні висновки. Недаремно в Україні казали, що серп і молот, смерті голод. І носіями цієї комуністичної ідеї у Радянському Союзі і ще раніше в Московії, і теперішній Московії є, звичайно, московити-андрофаги із їхньою общинною психологією. Якщо ми такі самі, як європейці, всі інші, які є індивідуалісти, то московити – колективісти. Вони завжди жили в общині. І тому для них цей комунізм, вони все хочуть повернути взад. Так, до Радянського Союзу, до того часу, коли ця імперія зла і країна дурнів існувала. І маса, оце від них іде все це, маса роликів про те, тисячі коментів, як було добре в Радянському Союзі. Це все розраховано, звичайно, не на таких старих совків, як я, які ще здатні щось там петрати, бо я Петро. Я ж знаю все це, все це, <laughs> все це. Я тоді жив, я тоді все це бачив, все це на мені відбивалося. Я все пройшов, тому що я народився ще за часів Сталіна. Так. І ті гулаги, і те все, що розповідали, і ті голодомори, і все те, що розповідала мені мама, яка із 12 дітей, які були в їхній родині під час Голодомору 33-го року, то 9 померли. Так, і батько, тобто 10 померли з 14. А вона залишилася живою і ще й воювала так, на боці московитів андрофагів, брала Берлін, сержант, так, радянської армії. Але вона все мені розповідала, що робилося і що робили московити-андрофаги там у Німеччині, що вони витворяли. Те саме, що вони зараз витворяють в Україні. Вони не змінилися і не зміняться ніколи. Не майте ніяких ілюзій на цей рахунок.